Починаємо.
Вітаю, шановні глядачі на каналі Майбутнє. З нами сьогодні в гостях чудова медіум пані Анна Атаманова. Вітаємо її.
Вітаю.
Анно, скажіть, будь ласка, яким буде серпень для України? Чи очікувати посилення обстрілів?
Ближче, де центр, дійсно буде загострення. Я думаю, що це про Київ саме. Кривий Ріг, Черкаси, Одеса, Одещина. І від нас бавовна точно буде, не тільки від нас. Очікувати напруження Харків найближчі дні. Сьогодні в нас 30 число. Дійсно, на наступний місяць, тобто серпень, 29 число, є небезпечним. 4, 18. Дитячі установи, рекомендація бути обережними, це можуть бути гуртожитки, так як я постійно і наголошую, і що ми і бачимо в новинах. Гуртожитки, не попередні мої застереження були, це світле двоповерхове приміщення, і дійсно там був гуртожиток, було влучання. На щастя, постраждалих не було. Роддоми від шахедів, від обстрілів також будуть страждати. Навіть, бачите, попередження на цілий місяць будуть жертви, дійсно. До вересня місяця ми маємо вирішити якийсь для нас дуже важливий момент і пунктик стосовно зброї. Можливо, це по нанесенням ударів, чи, можливо, будуть іще перемовини, розмови дійсно з Росією через посередників, щоби зупинити активні військові дії. Також ще я відчуваю, що наближаються перемовини і про обмін військовополоненими. Це буде крок до зупинки активних <clears throat> військових дій. Я чітко бачу промовини президента перед Новим роком. І чи можуть вони повністю? Ні, але важливі питання, ті, які для нас важливі, і вже буде розуміння про війну так. Як я й казала, 25-й рік принесе нам важливі вирішення, можливо, призупинка на частині території, вирішення частиною території, але, бачите, показує ще 28-й, 29-й рік ми ще будемо довирішувати.
Всі портові зони біля Одеси зараз повідомлення небезпечно. 11 число, 19 число. Так, 31 число, 13, 31 число цього місяця, здається мені, попередження. І 25 число, 24 число також можливий наступ, бути готовими, тому що посиляться. Давайте ще по нумерології розглянемо. Дуже цікава дата в нас 08.08.2025 рік. Це повнолуння. До цієї дати можлива агресія, прояв сильних якихось вогняних залпових ракет, не обов'язково на території України. <clears throat> Так. <clears throat> Восьмий місяць, 08. 2025 для України. Це буде перехід. У нас покращиться озброєння, це точно, в цьому вже місяці. 8, 28, 4, 5. Кармічний рік, рік зради, рік все ж таки кровопролиття, п'ятірочка. Відповідаємо за недолугість правління попередніх президентів. Ми будемо закривати дірки, економічні дірки. Тут у нас іще можливі якісь підняття цін. <clears throat> Так, 4 важливих етапи в цьому році ми вже пройшли. На серпень, на кінець, 24 число мені не подобається. 24 число. 8 число, 8 число під енергією сонця йде. Хоч і повний місяць, енергія сонця потужний для нас. Важливі рішення 8 місяця будуть прийняті. Таємно проведені будуть перемовини, бесіди. 24 число для нас є негативне число для України. Це шестірочка. Це 6 зеркальних двійок. 2, 2, 2. 2 розбиваємо їх. 22 число під ризиком обстрілів. Далі 4 ранку, 22, це 4 ранку. Для нас поганий час, будьте дуже обережні. Місто Київ, Дніпро посилиться. І Суми 25, 7 годин ранку, для Сум 7 число, 7 годин ранку, 17, там, де є семірочки, є небезпечними. Оці цифри мені дуже застережні. 24 число не подобається. І в перехід на 9 місяць також будуть активні спроби Терактів, не тільки в Україні. Я бачу, що будуть пожежі, оберігати нам потрібно худобу, сільські оці колгоспи, склади. І від нас також будуть... І ще я бачу якийсь, знаєте, смог такий над Україною, саме вересень я дивилася. Здається, це початок вересня. І я не можу зрозуміти, або це склад, або це поруч завода. Поруч завод, якийсь завод, де... Все ж таки Лук'янівка знову, Голосіївський район, Дарницький район, найтакі небезпечніші, Святошино, біля кладовища, це Святошинський район. Бориспільський напрямок, нові види дронів, нові види дронів. І як я і казала раніше, що погода не буде стабільною, буде дуже спекотно, а потім дуже часто будуть дощі, як порціями буде йти. Ви помітили? Мої слова відповідають дійсності, тому що багато магії застосовується, як і з боку Росії, так і з боку наших майстрів. Дуже активно йде супротив магії, тому природа, вона бунтує, вона нестабільна. І Україну захищає дуже сильно зараз енергія сонця. Коли сонячні дні, ми потужні. Для нас період, коли дощі, потрібно бути обережними, лідерам нашим бути обережними, тому що це спрямовується магічний прояв. Україна, ну так, якщо просто пояснити, коли дощі, ми трішечки ослаблюємося. Зараз ми в періоді в силі енергії сонця. Вогню. Так, і ще будуть змінювати дрони, і якісь в них будуть такі хитродумні такі штуки, що можуть не відповідати навігації або блокувати, тобто їх не будуть одразу ловити, блокувати оці штуки, які їх вилавлюють. З якимись блочками вони такими квадратненькими будуть випускатися. Так, ну так, 33 ракети є дійсно у них багато балістики зібрано. Але й будуть попередження, вони менше використають, ніж хочуть. Буде попередження, будуть умови, за які вони будуть відповідати по світлу. Хочуть зробити повний блекаут, залишити Україну без світла, але так повністю не буде. Учбові установи, роддоми, Одеса, Одещина, портові зони. Портові зони, Київ, Ви знаєте, буде попередження, будуть візити в Україну, в Київ скоро будуть дружні візити, підтримку. Так, будуть в серпні жертви, так, будуть небезпечні, дуже агресивні обстріли, так будуть. За що і будуть відповідати в Росії бавовною. Обстріли будуть і у них. Я не знаю точно, це на серпень чи на вересень 10 числа. Відповідь буде, і це буде і в Криму, і в інших частинах. Як складно українцям слухати ці попередження, постійно, знаєте, тримати себе в напрузі, нервова система, я не знаю, як витримує людей страх, який вже ми в собі пригальмували. І часто люди при навіть обстрілах, влучаннях, виходячи живими з своїх домівок зруйнованих, кажуть, все нормально, слава Богу, ми живі. Але ж давайте переглянемо чіткіше, спробую відповісти на ваше запитання. Я ніколи не люблю наперед говорити про погане, але задля застереження переглянемо, чи буде дуже небезпечний період з витіком шкідливих. Це десь в Харкові і ще або Чернігів, Черкаси. Тут, я думаю, більше про наступ ідеться. Спроби наступу. Центр Києва підпал, так, радіація, щось радіаційне. Я думаю, це при скупченні або якась зброя, де має якісь шкідливі виходи, радіаційне. Це щось пов'язано з радіацією, забруднення повітря однозначно, бачите, навіть карти чітко показують. В 4 ранку закривайте на ніч вікна. 8 число, будьте обережні. 8 місяць, 8 число, 12 місяць. Так. Це те, що в ракетах, те, що будуть підіймати в повітрі. Повітрі. І це може стосуватись води. Вода, вода, біля води. Біля води. Підводна лодка, про яку я давно говорю, темного кольору, є носієм цієї ракети. Є носієм. 24 число. Будьте обережними. Біля води. Біля води.
А щось із газом, якісь теплові також, там, де газ неподалік, також можуть бути влучання. Газ, газ, паливо. Це якісь темні шахеди, які напічкані невеличкими якимись відходами радіаційними. І люди будуть відчувати прискорене серцебиття і, можливо, вплив на серце. А ще, знаєте, мені підказують мої духи, помічники, моя бабуся, що це пов'язано з вірусом, новим випущеним вірусом, який впливає і шкодить серцю. <clears throat> Захворювання розвивається, захворювання серця від цього вірусу.
Вони якраз...
Бачите, я навіть не слідкую за цим, я тільки орієнтуюсь на своє бачення. Але моя бабуся радить, що настоянка з кропиви з лимоном, а ще бузина, чомусь бузина, варення з бузини може допомагати виводити ці токсини або подолати вірус. У мене навіть знайомий, він також маг, і він наперед, я навіть забула за цю рослину, це улюблена рослина моєї бабусі покійної.
Дякуємо вам.
І вона часто мені казала, і любила бузину, потім мій знайомий друг, який також займається магією, він слов'янський маг, він також варить від періоду от піку, коли був грип, ОРВІ, він варив варення з бузини. Тому усім на замітку, потрошечку варення бузини може допомагати, щоб вірус скоріше здолати для українців. Це наша дійсно рослина, магічна, потужна. Ось, тому не забуваємо про неї. Бровари, Бориспільський напрямок. Біля Фастова щось веде. Біла Церква. Троєщина. Троєщинський напрямок. Так як я й називала. Чорнобиль. Щось там цікаво. Чорнобиль треба закривати. Вишгород, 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 Вишгород.
Покажи Київ, Київська область. 16 число, 11 число. Біля мостів на дворі. Це можуть бути вокзали, привокзальні зони, теракти, підпали. Там, де тварини, близько центру, скоріш за все, це знову зоологічний, політехнічний інститут в тому районі. Шахеди. Будемо відбивати. Балістика. От я чую, знаєте, запуски балістичних ракет. Радіаційні шахеди. Саме 20-й поверх, висотний етаж. 4 частних будинки. Знаєте, потрібно бути обережним близько 25 числа. Спроби або терактів, або наступу. Спроби. Спроби.
Мгм.
Ми знаємо про це.
Дякую.
Я думаю, що наші військові знають. Заздалегідь знають. І будуть робити все, щоб цього не сталося. Одеса, Одещина. Чому я бачу картинка саме Одеса, Одещина, коли ви мені називаєте десь два поверхи коричневого кольору, а вищі світлого. Будинок теж високий, багатоповерхівка. Там поруч, як написано, кава, піца за углом, аптека. Одеса, Одещина. Вулицю чітко 2, 1, 21 може, або 12, бачу зеркально 2, 1. Там прильот, я не знаю, бо ну прям свіжий. По запаху, прям свіжий. Тренувальна зала десь неподалік. Спа. Одеса. Одеса, Одеса, Одеса. Портові зони. <clears throat> Постійні обстріли. І ще на М, я не знаю, вулиця на М, Ма, там якось. Далі не чую. МА вулиця, також обстріл має бути. Там не новобудова і якогось такого кремового світлого кольору. Світлого кольору.
Радіація. Одещина. Біля садочку. Дитячий голос чую. Садочок. Номер 5. 5. Київ. 18 число. А ви знаєте, якийсь проміжок до 19 днів. Що за проміжок, я не можу зрозуміти. 19 днів. І тоді щось буде. Від сьогоднішнього дня 19 днів і удар. Здається, по ним. 24 число біля води. Харків, Харківщина. Зараз буде Харків здригатися. Більш мова як за Київ попередження, щоб не було обстрілів сильних. Трамп постійно на телефоні, я бачу, знервований. На телефоні. Вказівки. Чіткі вказівки. Британія. Британія. Приземлення, от я чую, приземлення, приземлилися, передали, відійшли. Британія. Є загроза. Хмельницьк. Хмельниччина є. Черкаси є. Так. І ще мені дуже сильно йде Донецький напрямок, отам прям якась як взагалі Краматорськ. Краматорськ. Запоріжжя, Покров, обережно. Кропивницький. Херсон. Олешки, Херсон, Миколаїв. Напруження з водою, світлом. Навіть 1 числа потрібно бути обережними від обстрілів. Так, радіація, бачите, радіаційний удар.
Шантаж. Ніби як Трамп погрожує те, що будуть обстріли і запуск по Росії, а Росія бере у нас одну точку, де каже, буде чіткий удар туди, де буде радіація. Буде така розмова. Чи є загроза радіації для Києва? Чи здійсниться загроза радіації для Києва? Ну, частково я бачу, це від шахедів. Частково. Можливо, щось буде скинуто в воду. В воду впаде ракета, яка буде нести викиди в воду. Дніпро. Неправильні. Чи вчасно? Чи вчасно? Що вона забруднена? Ну, ближче до 11-го місяця. Якесь отруєння ще бачу. Ну, якось десь дітей 9-8, чи це садочок. Якщо про отруєння говорити, таку інформацію ще зловила.
Мгм.
9-й місяць, 22 число. Ще в роддомі якась також буде, якесь буде чи отруєння, чи якийсь стафілокок знайдений. Це не Київ, це, можливо, Житомир або Чернігів. Івано-Франківськ будуть чути сирену. Захід України. Показує так, Луцьк іще попереду. Точно не можу сказати на коли. Луцьк не так просто відчути, там також магічна платформа. Запоріжжя, Дніпро. Так, Івано-Франківськ. Ну так, є небезпека. Можливо, Львів біля Львова і десь 3 області. Тернопіль, Львів. Так, на період місяця так буде. Трішечки там небезпечно, але дійсно Київ. Під загрозою Дніпро, Запоріжжя, Суми, Хмельницьк, Рівне на період якийсь також буде там не одразу. От.
Високі поверхи Київ може бути влучання. Це високі поверхи, багатоквартирні. А ви пам'ятаєте, в мене було передбачення, хто з глядачів, напишіть, десь місяця 3 назад я казала, що по Дніпру будуть стріляти тоді, коли підуть дощі.
Чи є загроза
От я бачу дощі, сиру погоду, але тепло. Тож, от мене хвилює зараз Дніпро, тому що зараз ідуть дощі, будьте ще обережними. Перебувайте в безпечних місцях. Я чітко пам'ятаю, як я про це говорила. Може бути попередження за 3 місяці, за півроку. Є обстріли, є загроза.
обстрілів або наступу?
Там військові мають бути готовими. Спроби прощупати почву, як то кажуть, будуть не один раз. Житомир також. Житомирська область. Вінницька також, але там, знаєте, якось або теракти, або підриви, щось не дуже прям масове таке. Херсонська так. Там не буде спокійно. Херсонська область, там я бачу, де ще якісь тварини, чи може переміщення, ну, такі частні будинки, там прильоти від шахедів часті. Постійно так раз, бам, і прильот. Білий якийсь неподалік бачу картинку забор, зелені дерева і там хатина за тим забором одна, друга. От там прильот може бути. Ну, за описом, не знаю, що чим можу, тим <laughs> і допомагаю. Може, хтось із слухачів впізнає. Там зараз пекло, о Боже. Дивіться, от там трошечки будуть у нас проблеми. На 8 місяць. Дуже складно буде, дуже складно. Там посиляться. Наступ буде на Покровськ. Треба всі сили прикладати, щоб втримались. Терпіння усім українцям і чітко вірити, що Україна з вищими силами, силами добра, вистоїть, залишиться і не буде переможеною.
Будемо тоді.
Тільки так, з вірою в серці, з любов'ю до України, до один одного ми зможемо встояти.